Вельми шановні мої огірочки, я до вас з ревізією. В минулому році, 1 липня, ви вже були у мене на столі, а зараз середина липня. Отож починаємо по сортах. Що нам скаже сорт Монна? Заглядаємо. Є, ось який. І зав'язі багатенько є. Ну що, почекаємо ще далі. Йдемо Роднічок, другий сорт. Що в нас тут? Зав'язі багато, але ще замаленькі. Зачекаємо. Третій сорт Польський дар. О, є, знайшла. І багато малесеньких будуть. Гарний сорт. Далі в нас йде Воргербінштраубен. Цей сорт, що в мене зійшов 50%. Але подивіться, подивіться, який рясний. Як вже він гарно дозріває. Рекомендую. Гарний, гарний сорт. Пізніше буде ще, напевно, більше. І четвертий сорт, я на нього вже не дивлюся, тому що він пізніше посіяний, це парижський корнішончик. Вони тільки починають цвісти, будуть пізніше. Ось який врожай. Гарного врожаю всім бажаю!